Вітаю вас, любі друзі, шановні глядачі каналу Dmytro News. Я подивився на всі свої блогерські обладунки. Бачу, що є і інтернет, і є електрика для того, щоб зробити для вас черговий відеоблог. Сьогодні з нами в нашій віртуальній блогерській студії пан Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, вітаю вас!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Тарасе, сьогодні ми поговоримо з вами про історію, яка не сходила аж цілих два дні із всіх перших шпальт по всіх інтернетах, фейсбуках, телеграм-каналах. А саме ситуація, яка відбулась із пекарнею, якою опікувалась волонтерська організація ГО «Справи громад» в Херсоні. Дуже багато було е, сказано слів, люди не розуміли, як можна, по-перше, е, якось забороняти якусь не тої політичної, е, вибачте за каламбур, орієнтації волонтерську діяльність, по-перше. По-друге, було потім дуже багато вкидів, хіба можна випікати хліб, якщо там відбуваються обстріли, людям роздавати. Ну, тобто, було дуже багато слів сказано. Мені дуже цікаво, зараз вже пекарня працює, люди вже харчуються. В Херсоні ситуація так дуже важка. Сьогодні був жахливий обстріл, ми маємо, на жаль, загиблих і багато поранених, от, і людям там дуже непросто. А, що ми можемо сказати по підсумкам цієї історії? З чого там все починалося і чи закінчилося воно зараз на цей момент благополучно? Будь ласка, ваша думка.
Ну, давайте так. Перше, співчуття, горе, смуток і гнів.
Так, так.
Наскільки я бачив з матеріалів, трошки давніше дивився новини, вісім вже загиблих і десь до п'ятдесяти людей поранених, з них частина дуже важко поранені. Це тільки сьогодні під час одного масованого обстрілу градами, умисно по центру міста, саме по частині, яка, ну, розумієте, от Херсон, там є ніби місця, які можна назвати там офіційним центром, там установи, все, а це частина, де є якісь там ринки, магазини, де люди ходять, де, ну, там, де найбільше звичайних мирних громадян.
Так. Угу.
По них вдарили. Ну, це, це звичайний тероризм, найзвичайніший тероризм. І мене досі бісить те, що, на жаль, такі хороші, такі наші друзі-союзники, в тому ж США, досі бояться називати цю країну країною-терористом, спонсором тероризму, вишукує якимось агресором. Ні. Те, що робить Раша, це є тероризм, саме тероризм і нічого іншого. Агресор – це інша тема. За агресора не робляться там якісь агресори різні бувають. А це терористам обмежуються всі контакти. І це треба робити, тому що ну, вони будуть далі продовжувати це. Це бандитизм вищої марки. Це тільки сьогодні один обстріл, а за минулу добу знову порядка п'яти загиблих українців.
Серед, е, і кільканадцять, щонайменше, важко поранених, дуже важко, серед них в важкому стані дівчинка шестирічна. Ну, розумієте, я співчуваю херсонцям, і тут, крім гніву, обурення, і, ну, знаєте, я завжди кажу, на себе подивіться, коли ми на західних тикаємо пальцями, що вони щось не роблять. Але це той випадок, коли ми маємо право тикати пальцем кожному і сказати, що ви зробили для того, щоб це припинити. Так, у нас Зеленський, так, у нас відкрили дорогу, так не обстрілювали б, якби з Криму не випустили їх і могли не випустити, і все могло обмежитися війною на Донбасі, як було з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік.
Угу, угу.
Це все ми можемо і собі сказати, і нам можуть сказати. Але там убивають мирних людей. І на це реагувати світ має. Це основне, що хотів сказати поза темою. Тепер, що стосується самої історії з пекарною і всім навколо. Ну, слухайте, в мене вже просте питання. А Зеленський і його оточення, вони часом не мазохісти? Отак, просто хочу спитатися. Ну, вони наступають на ті граблі, вони на них товчуться, дістають в чоло і знову лізуть. Ну, слухайте, я, я вже вибачаюся, але тут можу хіба що такий, знаєте, сумнівний згадати жартик, що їжачки плакали, верещали, стікали кров'ю, але продовжували лізти на кактус.
Ну так.
Все, в мене нема інших варіантів це пояснити. Ну, ідіоти повні. Я думаю, що е, діє знову чисто два принципи. Один – чинопочитання, започатково ще при Кучмі, при Януковичі в Україні. Другий момент – це приказ отдан вышестоящим начальникам, обсуждению не подлежит, пока он не отменен. Це російські принципи, які діють. Сказав Пуйло тримати Херсон. Його тримали, хоча всім було зрозуміло, що його треба здавати. Звідти треба йти, вони не могли його втримати. Але вони його тримали, тупо втрачали людей, техніку, але тримали. Нарешті хтось пробився до Путіна, пояснив, що треба відступити. Той сказав відступити, все, Суровікіну дали добро, і навіть всі його стали хвалити, замість того, щоб там гудити, що він здав Херсон. Оте саме у нас. У нас хтось сказав: не пущать Порошенка никуда, никогда, запретить, заперекрыть. І все виконується. Все мусить бути. А плюс лизоблюдство тупе. Ви зверніть увагу, хто заблокував. Там же ж є, е, ну, оскільки окрема тема Колихаєв, це знущання, коли влада відмовилася допомогти підтримувати, судячи зі слів сина, і врятувати мера міста. От мера Мелітополя рятували. Я радий, що його врятували, я дуже радий. Але мер Мелітополя свій для влади, а Колихаєв виявився не зовсім своїм. І тоді свого, виявляється, можна поміняти одного на дев'ять сороковиків, а чужого ми міняти не будемо. А чужий, згідно слів сина, при смерті, але його не рятують.
Ним не займаються взагалі. І владою контакту в родини нема. Влада закрилася, вона не хоче бачити, тому що в них там все, військова адміністрація, але військові адміністрації все одно, міські військові адміністрації підбирали десь своїх місцевих, ну там треба знати міські справи, ну інакше ти не будеш керувати, не зможеш. І голова міської адміністрації, коли Порошенко традиційно, звичайно, добре оцінивши проблеми міста і області, а він вміє оцінювати. Згадайте ті ж самі буржуйки. Як вся та зел... медведчуківська зелена наволоч верещала, всі ті Петрови, Іванови, всякі е, медведчуківські журналісти.
Не згадуйте, не рекламуйте.
Та, ну, всяка погань. Е, е, значить, як ржали з цих буржуйок. А потім виявилося, стоп, а це обов'язково в фронтових умовах, це обов'язкова частина забезпечення. А що Міністерство оборони? А воно взагалі не передбачило.
Угу.
У нас випадковий міністр оборони, отак, знаєте, а я просто погулять вийшов, а тут мені понравилось, отут я посижу на этой лавочке. Я перепрошую, міністр оборони, підходить зима, міністр оборони навіть не здогадувався, що, виявляється, в е, бліндажах прифронтових буржуйки потрібні. Він не здогадувався, курва мать! Ви бачили зйомки з квадрокоптерів наших, як е, падають е, оці гранати на позиції рашистів, там ще десь на відкритому місці, пару загинуло, пару поранених, ті, хто живі, ну десь чи відкочуються, або й не відкочуються. Це називається вже абулія, втрата волі. Від переохолодження наш міністр оборони готував наших бійців до такої долі, що коли їм вже плювати, їх вб'ють чи не вб'ють. Оте, що в рашиків обмерзлих, саме те відчуття вб'ють, та й Бог з ним. Що буде, то буде. І Порошенко перший побачив, що це треба зробити. Він кинувся, він зразу розмістив замовлення. Моментально це пішло, ну, з коліс масово пішло. Він вміє розуміти, що потрібно. От вміє, от в нього є талант. Він побачив це. Він побачив, коли потрібні були безпілотні апарати. Він побачив, коли по зв'язку потрібно. Він дійсно вміє прораховувати. Те, що Міністерство оборони взагалі просто ноль, ГУР просто ноль, а от в нього це виходить. І тому він побачив, от зараз по Херсону є проблема з хлібом. Що вирішила місцева Укрсочвлада? Місцева влада вирішила возити з Миколаєва. Сусідня область, так, ніби недалеко. Ну, треба розуміти, перше, логістика воєнного часу, обстріли, треба розуміти час, треба розуміти, що транспорт, треба розуміти, що пальне. Десь одна партія хліба прийде за десять годин, а друга партія хліба привезеться через три доби. Ну, зрозуміло, що в таких ситуаціях треба мати свої пекарні, все треба мати на місцях. Місцева влада це просто проворонила, профукала повністю.
І, ну, мера нема, військова адміністрація, але коли Порошенко прийшов, відразу сказав, ми отут вам даємо е, оцю пекарню, яка буде тут роздавати хліб. Ми беремо на себе всю генерацію, генератор буде давати електрику, вас не забираємо, продукти, все ми забезпечуємо.
Угу.
І роздаємо безкоштовно. Ну, керівниця військової міської адміністрації, ну, за це схопилася, о, знімається проблема, тому що це на ній висить. Все чудесно. Вона не є політично підзвітною особою, вона виконує певні функції, вона має забезпечити порядок, вона за це схопилася.
Так, так.
Відразу там приміщення шкіл, в яких можна це розмістити, все знайшли на вибір, все. І тут раптом ця інформація попадає до Янушевича. Хто такий Янушевич? Я хочу нагадати, коли я ще був депутатом, ми визначали головних рейтинг ворогів бізнесу, підприємництва і свободи е, праці.
Угу.
Перший був, звичайно, Микола Янович Азаров. Другим був, з невеликим відставанням, його права рука і головний е, організатор репресій проти бізнесу, його заступник, а потім керівник податкової міліції Янушевич. Як можна було люстровану людину, він люстрований за роботу в режимі Януковича, найближчого соратника Азарова, ну, реваншиста стопроцентного витягнути, незаконно призначити військовий час на важливу посаду області, яка на півоку, а на той момент була повністю окупована, який взагалі нічого цього не вміє робити.
Поплічника Авакова. Угу. Ой, Авакова. Азарова, вибачте, не Авакова, оговорився. Угу.
Він вміє тільки дві речі робити – красти і тероризувати бізнес. Я думаю, для чого його і призначили. Область зруйнована, в області відбувається е, велетенська кількість місцевого бізнесу, все кидають, вони вже не зможуть вернутися. І це треба оприходувати. Для хороших людей, для Тимошенка, для других нужно оприходувати, під Коломойського, можливо. І його витягнули, що він оприходував чужий бізнес, відібрав земельні палі, відібрав земельні ділянки, відібрав фермерські господарства, затероризував і примусив поїхати геть з області людей, які цим займалися аграрним бізнесом. Його тільки для чого могли призначати? Для чого? Це ворог. Він, він не чужий, він ворог. Він прямий ворог української держави. Його призначають, а тут він все. О, Порошенко відкриває. А Порошенко же ж проти нашого, а наш же ж проти Порошенка. Вже Зеленському пояснили, вже Зеленський навіть кажуть, привітав Порошенка офіційно за те, що Порошенкові вручили нагороду демократичного альянсу міжнародного. Навіть така вже історія була. Вже Зеленському дійшло, що він програє, коли він атакує Порошенка безпричинно. Тут, ну але тут же ж, ви бачили фотографію цього Янушевича? Ну, скажімо так, юний Брежнєв в орденах старого Брежнєва.
Обвішаний весь.
Більш знаєте, на кого похож? Е, по, не по фізіогноміки, а саме по е, ну, своїм міміки і по подачі. Він на Суровікіна дуже похожий, на російського.
Може й так. Ну, мені він все-таки був більше похожий на Брежнєва, дуже похожий.
Держиморда.
Ну, але він за стилем поведінки, за роботою брежнєвський такий типаж.
Ну, може.
Брежнєв часів пізнього Сталіна, от щось таке. Тільки орденів, так як вже Брежнєва перед смертю в нього навішано.
Молодий Брежнєв, да.
І оця особа, істота, вона ж вважає, що вона має вислужитися. Ну і що він зробив? Ну він тупо підставив. Тому що після того, як вони заборонили Порошенкові відкрити пекарню в місті, в якій це просто горить, ця тема нагальна, ну про це вже не змогли змовчати навіть деякі провладні канали, які в нейтральній формі, але зуміли все-таки мусили про це якимось чином сказати. А ну, дехто пробував обіграти, а воно все одно вийшло проти влади, а не проти Порошенка. Як не старалися обіграти проти нього. Тому що факт є факт. Людина за свої гроші не тільки привозить пекарню, але й збирається її повністю забезпечувати її роботу і безплатно роздавати хліб, а тут тобі приходять і забороняють це робити. Ну, розумієте, застав ідіота молитися Богові, він лоб розіб'є, причому не тільки самому собі, а тому, хто йому сказав молитися, теж розіб'є. Ну, мені здається, що якщо Зеленський хоче мати хоч якесь майбутнє і не війти в історію як або просто абсолютно чорний персонаж, чорний до неймовірного, або ж персонаж з анекдотів, ну йому треба трошки почистити своїх людей в команді. От Янушевича треба гнати негайно. Тим більше, ну, скажімо так, в Зеленського гроші йдуть на оманські рахунки за рахунок великого крадівництва, ще там щось. А приватне перехоплювання бізнесу, оте, що вони збираються в Херсонській області робити, рейдерство відверте, це для Тимошенка, це, можливо, для е, Коломойського, це для нижчих чинів.
Угу.
Це не для тебе.
Ну, звісно.
Якого чорта тобі вигрібати? От я в мене просто питання Зеленського, якого біса тобі вигрібати за твоїх дебілів, які стараються так догодити, причому вже навіть не тобі, а заступникам, заступникам твого завгоспа. Навіть не твоєму завгоспу, бо я думаю, що і для нього та історія з Херсоном не має особливого значення. Його ж пролобіювали, по-моєму, по лінії Коломойського, я так підозрюю собі тихенько. А може напряму Азарова лобіював, він же ж має зараз вплив вже знову на українську владу. Як не сумно, як не дивно.
Пане Тарасе, вибачте, я чисто для Ютубу змушений сказати, що е, ми не висловлюємось е, образливо про розумово відсталих людей з синдромом Дауну або кретинизмом, або дебілізмом. Це просто порівняння емоційного характеру, тому що наші, наші хейтери обов'язково це виріжуть і скажуть, що бачите, який поганий Чорновіл, він е, е, якби проводить сегрегацію людей по е, якимось розумовим здібностям.
Угу. Угу.
Ні, е, в...
Відразу, відразу пояснюю, сегрегації нема.
це не про це. Да.
Ми пояснюємо, що людина не має розумових відхилень таких, а поводиться просто неадекватно, не в силу психологічних, а в силу соціальних факторів, бажання вислужитися в дуже непристойний спосіб.
Абсолютно.
І тому мені здається, що було би дуже логічно, що ви після цього скандалу з пекарнею Янушевича все-таки би прибрали звідти, ну і бажано запропонували б йому, ну звідки приїхав, туди і їдь.
Продовжуємо.
Їдь до Ростова. От їдь.
<laughs> Азаров.
Там твій Коля Азаров сидить десь чи в Ростові, чи в Москві.
<laughs>
От їдь туди. Дамо тобі навіть можливість білет в одну сторону. Через Варшаву, чи кудою там, чи через Мінськ якимось чином добратися. Тому що насправді...
Люблять через Відень і Монако їздити, ми ж вже знаємо, да, це така мода.
Ага, ну так, так. Я думаю, що вже за кілька місяців на посаді вже може і через Монако їхати також.
Угу. Через Монако.
Тому насправді вертаємося до пекарні.
Так.
Вона, ця історія з забороною, вона не мала перспектив стати на постійно, тому що, перше, це стало відомо в місті, і це загрожувало вибухом. Херсон, місто, завжди було достатньо патріотичне і достатньо пасіонарне. Це для Херсона типове. І заборонити такі речі, це моментально розійшлося. І люди, які пережили стільки складностей, залишилися вірними Україні, отакі образи, вони їх не стерплять. Я думаю, що це вже залишиться в пам'яті, це вже не забудуть. Але ще другий момент, ну воно пішло, воно почало грати проти е, Зеленського, це другий момент. І я думаю, що тут десь, напевне, теж почалися розборки, але далі спрацював третій момент. Наскільки мені відомо, там же ж виставляли поліцію, яка мала забороняти, перекривати, не давати, в силовий спосіб не пускати. Мені казали, що поліцейські просто відмовилися бути псами і сказали, що вони люди.
Клас. Респект вам, хлопці, респект.
Вони люди, вони в цьому місці.
Молодці. Однозначно.
І якийсь там отой начальник, який в дев'ятій ранку двадцять четвертого лютого втік з міста, їм теж не указ. Поліцейські місцеві, вони своїм народом. Поліція з народом, все. А те, що влада проти народу, ну так цій владі буде гірше.
От такий, такий респект.
І коли ще й поліція відмовилася брати в цьому участь, мені здається, що тоді вже відступилися всі. Пекарня запрацювала, вона би і так запрацювала. Якби вона запрацювала відразу, про це би взнали, ну, самі люди місцеві, які брали би той хліб. Е, взнали би, ну, мабуть, показали би, може, коротенький сюжетик, який тільки випадково можна було побачити там на прямому чи п'ятому каналі, просто випадково, бо його б не продублювали там два-п'ять разів. Показали б тільки один раз. І все. І дев'яносто дев'ять відсотків українців навіть би не знали про те, що Порошенко привіз пекарню, встановив і все інше. Завдяки Абсолютно непродуманим і держимордівським діям, вся Україна про це знає. І вся Україна знає, що Порошенко допомагає, а могла не знати. Ну, я ще раз кажу, ще би потримали цю пекарню ще два-три дні, поблокували, ну, мали би ще би подвійно мінусовий результат. От я не знаю, ну як можна, як можна так працювати, так недоумкувато? Мені дійсно це пояснити важко. Ну, що поробиш? Прийшли люди до влади, які хочуть красти, але які навіть не вміють нормально обставити обстановку так, щоб це не закінчилося для них аж занадто фатально. Тому що, знаєте, бувають злодії, які в тебе витягує гроші, а ти ще йому дякуєш при тому. От, мабуть, ті, хто з ворожками мали справу, ті, напевне, уявляють собі цю ситуацію. А буває той злодій, який до тебе поліз в кишеню, попався, ти йому там дав копняка і вирішив його відпустити, він ще раз поліз до тебе, ти нарешті його вже там схопив, люди інші в автобусі йому руки-ноги переламали, віддали ще й в поліцію і ще й на десять років сів. От буває дурний злодій, а буває, ну, буває вмілий. Ці навіть не вміють нормально щось зробити, ці навіть вкрасти по-людськи не вміють. Господи, я порівнюю з тими попередніми, ну, та ж сама історія була, я пригадую, коли ми щось робили, пробували щось зробити е, в часи Кучми. Януковича вже так не пригадую, от при Кучмі такі історії були подібні. Ми приїжджали в якесь місто, і нам створювали зону ізоляції. Тільки одна маленька є різничка. Нам не забороняли б відкрити пекарню, якби ми її відкривали. Нам забороняли йти на місцеві комунальні засоби масової інформації. От ми в Луганськ приїхали, нас там не пускали туди, нас не пускали туди. В кінцевому рахунку ми прорвалися і так скрізь, з негативом для них. Але тоді не було війни. Це був мирне місто, де відбувся конфлікт між міською радою і міським головою. І ми спокійно зуміли там зайти і зробити всю свою роботу по демонстрації тих порушень і всього іншого. І спроба нам перешкодити теж не дала жодного ефекту, хоча б на старих уроках би вчилися. Тому що колись при Кучмі це вже провалювалося. А сьогодні, коли в нас війна, коли люди отак настроєні при Зеленському, який не є сильною владою, який не вміє бути сильною владою, це тим більше нічого не вийде. Тому, знаєте, це була просто колосальна дурість і тупість зробити ті перешкоди для Порошенка. Але я так думаю, що Порошенко мав би їм подякувати за це, тому що такої реклами зробити більше йому просто було б неможливо. Він би сам не робив тої реклами, скажімо так. А вони йому зробили рекламу. Ну, запустили пекарню на три дні пізніше, але прорекламована на всю Україну.
Що ж, дякую вам, пане Тарасе, за те, що ви допомагаєте зрозуміти, що відбувається, завдяки тому, що наводите історичні паралелі, і ці історичні паралелі, на жаль, зараз актуальні, тому що люди часів старої цієї посткомуністичної української політики, на жаль, зараз є тими, кого ставить влада, от як от в Херсоні поставили Янушевича. Друзі, ще раз дякую вам за те, що ви з нами, що дивитесь е, відеоблог на каналі Dmytro News. В момент, коли відбувається відключення, кожен ваш перегляд на вагу золота. І, звісно, що я дякую всім, хто підтримує канал спонсорством, донатами і репостами нашої інформації. Дякую ще раз вам, пане Тарасе.
Дякую.
Друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.